Бункерний диктатор вкотре корчив із себе мачо і в результаті цього спростував і свою брехню, і брехню своїх пропагандистів. Путін заявив, що Росія не боїться переозброєння НАТО на нову зброю. Це Росію не бентежить. Звичайно, сказав Путін, ну це трошки якусь там загрозу для нас буде становити, проте ми цього не боїмося. Наш військово-промисловий комплекс такий крутий, такий самодостатній, що він купірує ці всі загрози.
Мы не считаем э, какое бы то ни было перевооружение НАТО угрозой для Российской Федерации. И мы постоянно совершенствуем наши вооруженные силы и, и наши оборонительные возможности. Чего бы НАТО ни делало, мы купируем все эти угрозы, которые будут возникать. Здесь нет никаких сомнений. Э, Любые перевооружения не имеют никакого смысла.
Тобто воно нам не страшне, вірніше не саме НАТО, а зброя. І от тут ми з вами стикаємось з дуже цікавим протиріччям. Як ми пам'ятаємо, чи не основною причиною війни, яку Росія розпочала проти України, було те, що колись Україна вступить в НАТО і кордони НАТО приблизяться до Росії е, впритул. Тобто це страшна небезпека, це просто порушення всіх там червоних ліній. Те ж саме було і в так званих ультиматумах, яку Росія висувала до початку війни і Сполученим Штатам, і країнам Європи, мовляв, заберіться із своїм НАТО із східних країн, поверніться на кордони дев'яносто першого року, бо це все є страшенною небезпекою для Росії. А як же ж так? Тобто НАТО ми боїмося, а зброю НАТО ми не боїмося. Слід нагадати, що НАТО це є, в принципі, військовий альянс. Фактично, НАТО-натівське озброєння – це одне й те ж саме. Тож як можна боятися НАТО, а не боятися її зброю? Це повний абсурд. Те ж саме давайте згадаємо і про Україну, як істерила російська пропаганда про те, що зараз на території України з'являться натівські бази, і ми їх страшенно боїмося, вони нам несуть страшенну загрозу. Тобто, як ми бачимо, повний абсурд і повна відсутність логіки. Про що це говорить? Про те, що всі ці меседжі про небезпеку від країн НАТО, які несуть Росії, це все брехня, це все пропагандистські трюки і маніпуляція. І намагаючись показати, яка ж Росія крута, дійсно Путін викрив свою брехню і брехню своїх пропагандистів. Путіну потрібно якісь перемоги, якісь загрози, якісь війни, якісь там приниження Росії, вставання її з колен.